Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і четверг, день Таранчука. Тобто все по накатаній. Ну, не, не так, як раніше було по накатаній, ну, але помаленьку накатуємо нову колію. І як там мені пишуть, що тих людей замінити все-таки можна, які робили добру справу, але трішечки себе показали з іншої сторони. Так що, друзі, ті, хто там не дивилися і задають мені питання, де Анатолій Анатолійович, будь ласка, пишіть чи дивіться відео, де я говорив. По-друге, я йому не брат, не сестра, не мати, не батько, і все те, що я робив, я вважаю, що я робив правильно. Е, так що надо номер я вам дам, попробуйте ви ще до нього дозвонитися, якщо комусь там потрібно, хтось там сильно переживає, ой, що там я должен когось там лічити, кудись вести там, чи ще щось. Ну, у мене є свої діти, у мене є своя сім'я, є свої справи і є дуже-дуже багато роботи, яку за мене ніхто робити не буде. Так як говорять, там, харе вже там фігньою страдать, давай вже бери мішки, тягай там так далі і тому подібне. Ну, по-перше, якщо хтось з мене мішки тягає, то вони тягають їх не безвозмездно, і чого я їх не тягаю, то значить є на це причина. І не треба судити по собі. <coughs> Так що, друзі, <coughs> не засняв я сьогодні нічого там, поки Калюха зараз вже домиває ще свинку, будемо розбирати, будемо прогрівати сковородочку. Тобто засніму для тих, хто любить це все діло. І ще раз хочу всім подякувати, хто долучився до зборів на автомобіль. Сьогодні буду їхати на столицю, буду їхати забирати машинку, ну а там уже по обстановці доложу вам, коли, що і як, і коли будемо відправляти. Постараюся чим поскоріше. Ну, але ж є деякі але. Не все залежить від нас. Так що є дуже багато е, ще різних питань. І це не просто сів і поїхав. Е, по-перше, треба, щоб хлопці могли забрати її. Це саме головне питання. А ми вже тут знайдемо, як його правильно отсюда слинять. Так що патрон. Патрон не дає мені життя. Що ти там сховався? Іди сюди. Не можу зловити його в кадр. Ось його бегемот. Ганяє. Да, Патруха? Десь дзвонив мені тільки що підписник. Їде до Наташки бройлерної королеви по курчат. Я думаю, зараз поки туди-сюди, тому що не завжди є там хвилинка побалакати. З утра, як говориться, <laughs> Голова в квітках, а задниця в милі. Як у кобили, да? Як у коня. Так що зараз чекаю, десь должен заїхати Віктор Герасименко. Це мій підписник з Софіївської Борщаговки, їде до Наташки по курей. Так що YouTube рулить. І це не реклама, а це напрямок. Але, в принципі, реклама. Немає різниці. Тільки комусь за рекламу платять кошти, їх нанімають, просять, а нас просити не треба. Ми просто говоримо, де воно і що воно. Так що поки на паузі, далі буде. Сковородку по-любому зазніму для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ось, да, патрон? Пес патрон. Скоро зробимо тобі вольєр, будеш сидіти в вольєрі, бо баба нам знаєш, що зробить? Будуть нам вирвані годи. А, також хотів би звернутися, чуть не випало з голови, можливо, там я поділився відео вчора. О, можливо, є однодумці. Зайдіть, подивіться цей, цей відосик. Поділився відео молодого фермера. Він ділився відео свого товариша, однодумця. Ну, кепські справи. Я вже говорив неодноразово, що озирніться навколо себе і є люди, які потребують також допомоги. Хтось просто підтримки, тому що дуже багато людей, які, ну, на даний момент, зараз, як казав мій один лікар, вісімдесят відсотків населення страдають нервовими розладненнями. Ну, я і в тому числі, тому що там щось приписали. Ну, то не важно, хоч я вважаю себе нормальним і в мене начебто все добре. Так що далі буде, поки на паузі, рухаємося далі. Ну що, друзі, почеревинка вже на столі, сковородка на плиті. Для тих, хто любить на це все діло подивитися в ускореному режимі, що сьогодні реально так, наче курей погубили всі, мотаємося, зарізали ще одну останню таку чорненьку свинку. І зараз буду розбирати підчеревинку, поріжу, розкажу, покажу, запущу сковородку, послухаємо цю симфонію нашої сковороди. Так що погнали. Так що, друзі, процес іде. Да, воно так збоку цікаво, да, коли Шелудько знімає таранчук. Так що нарізана наша заготовочка, свинка така невеличка, була чорного кольору. Зараз розберемо нашу почеревинку. Сковорода вже наша шкварчить. Зараз кидаємо і слухаємо. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається симфонія сковороди. От, це, знаєш, колись я до цього довго йшов, щоб почути шкварчання сковороди. Тому що коли ти жив у селі і свиню віддавав за те, щоб просто заплатити за газ, то це було просто жорстоко. Ти її годуєш ще там більше, потім баба здала, заплатили за газ і все, і капець, от тобі весь таранчук. Так що загружаємо заготовку, що настібали, то є. Зараз Калюха привезе м'яско, загрузимо, догрузимо і будемо далі працювати. Так, процес пішов. Для тих, хто любить подивитися на засмальцьовану сковороду. А, красота.
Ти балакай, що ти? Все нормально. Так що, друзі, приїхав на запах мій підписчик аж із Борщаговки, да?
Да.
Так що, ну, героям слава, привітати.
Слава Україні!
На когось ти мені так похожий на Березанського, не знаю на кого. Я спочатку вийшов і перепутав.
Не знаю.
Так що, каже, їду до Наташки по курку, чую, каже, пахне таранчук, адреса не знаю.
Надо заїжджати.
Ну, хоч ми спілкувалися пару разів, переписувалися. Я знаю, що ти безпосередньо твою фамілію знаю, долучаєшся до зборів моїх усіх.
Да.
Ти ж Шелудько довіряє, як я приїду, якраз його провірю, що він тут робить, чи він не їсть там конфети шоколадні за мої гроші.
Да, есть таке дело.
Але каже, ні, дивлюся, каже, у свиней порається і таранчук, коротше, готує.
Таранчук є.
Так що, друзі, нарізали цибульки, щось маловато, зараз пойду ще цибулинку якусь доріжу, щось дівчата мої захалтурили, хоч і свинка маленька, і цибулі мало. Ну, це остання свинка з клітки, ми її зарізали, отака підчеревинка, трохи її калюха укоротив, сковородка шкварчить. Вітюха, ну дивлюся, в нього, коротше, слина вже починає виділятися. Такий само ненормальний, як і я, вже не п'є вісім років. Ну, то ж кажуть, знаєш, ті, хто не п'ють, знаєш, вони ненормальні, то ж вони не вміють пити. Так що ну, а ми зараз чекаємо Коляна, поки Колян приїде, я зараз обчищу пару цибулин, потім стібанемо м'яско і будемо працювати по накатанні. Він викатує, я тут розбираю, і буде такий невеличкий відеозвіт для тих, хто, ну, хто бере в нас продукцію, для них приємно, вони дивляться, що з нею робиться, скільки разів її там тягають по полу, там, скільки разів там мухи сіли, так далі і тому подібне. Ну, для мене це важливо, от, щоб мог клієнт посчитати, скільки ж мух сиділо на його салі, тому що, ну, воно якось так виходить, люди не розуміють трохи, і, ну, для них кусок м'яса це як, ну, не знаю, як яблуко. От, чи там якась інша, вже воно готове. Це цілий процес, процес вирощування, в яких умовах вирощувалося, як воно забивалося. Ой, так що якось так. Це так направлення для роздумів. Давай, котик, уже на запах прилетів, покинув усю роботу і каже, мать би її дригалом. Давай же ж підписчику вже кусок хліба якогось. По-простому, по шелудьківському засмальцьованої сковороди. Процес іде, правда, свинка така жирна. Як там кажуть, треба ще й олію доливати. Але ще щось і натопилося. На, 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 все, даю ложку.
Або світ ніхто не видно.
Що? Хапив кусок сала, да, шелудьківського?
Да, да.
А вони кажуть, Шелудько, ти такий понтовий. Та вони просто Шелудька не знають. Я ніколи, в мене нема злого умисла. Все тут чинчинарем. Так що знімають пробу. Мені навіть, це скільки год я ріжу свиней, я ніколи не пробую такого.
Он помідора бери.
Солі дай тобі?
Я
Воно ж не сире.
Ні, пока хватит.
Скажи класно.
присолила трошки йому.
Ага.
Бери помідори, воно італіянське. Вчора тітка Ніна мені прислала. Ну, не мені, дівчатам і мені. Так що, друзі, Колян Не встигає різати м'ясо, як вже тут воно уходить.
Загружається.
Да, так що все, загружаємо ще заготовочку. От уже нарізав таку невеличку. Таранчук у нас був позавчора і сьогодні. Тобто Леся Петрівна каже, що таке, кожен раз таранчук. Це є традиція. Так що рухаємося далі. Що, друзі, процес іде, сковорода шкварчить, все нормально. Подписчик з Петровною втихомирилися, вже не їдять, перекусили. Так що, друзі, отакі ну, дві філеєчки, дві пафинки. Такі у нас задочки. На даний момент вже викатав. Печеревинка вже охолола, зараз ми її підкидаємо. І принесе зараз мені Колян сюди ще е, ошийочки і, і биточки. Ну і буде рубати ребро. Лопатка отака. Я ще сало не порізав, зараз підсолю сало, як такового його там і немає. Ну все начебто добре. Я ж кажу, все так сьогодні якось все зжато, трошечки накальоно, ну нічого, працюємо. Трохи відходів, відходної частини є, на цій свинки є, прожирків трохи було, ну але м'яско таке. Так що це свинка остання з клітки від гепширші. Ну, в помісі є гепшир, м'ясо такого темного кольору, на лопатку, як подивитися, то похоже як на яловичину. Так що сковорода шкварчить, цибульку зараз ми висипаємо, це все діло кришечкою прикриваємо. Цибулька наша отпариться, потім посолимо це все діло і перемішаємо, і хай тушкується далі. Ну а ми працюємо також далі. Так, ну що, друзі, фактично вся свинка вже на столі. Прийшло ребро, биточки з антрикотами, ошиєчки, підчеревинка, задочки, наша сковорода, помідор італіянський з Італії. О, і отака ось смакота. Ну і ще є сало, зараз покажу. Ось таке у нас сало. Ну, салом його назвати важко, ну але трохи є. Що є, то є. Ну я люблю таке. А хто любить товсте там мило, то вже таке на любителя. Так що, друзі, отакий у нас відосик, такий вирваний кусками. Так що на цьому буду завершувати відосик. Зараз далеку дорогу снарядимо на недру, дамо координати, тобі поїдеш, бляха, так як. Надо холостяку позвонити, чуєш, щоб він тебе провів. Він же ж класно може тебе провести, ти заїдеш через Чернігівську область. Понімаєш, ще так круг кілометрів сто п'ятдесят улупите.
Легко.
Да, тут осталося десять, десять.
Для бешеных собак.
Да, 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 ну він любить це все діло. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб у кожній пересічній родині хоча б була така стара, засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що всім пока-пока.